Понеділок, 11 грудня, ви дивитесь дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Льодовий апокаліпсис у Маріуполі, дороги у місті суцільне дзеркало. Які наслідки негоди? Окупанти знову заговорили про відкриття нових об'єктів та чи втілять обіцяне. Красиве відео від росіян з гарними умовами навчання, але реалії Маріупольського медичного коледжу показали студенти. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Коли в Маріуполі скінчиться беззаконня? Таке питання жителі лівобережного району Маріуполя ставлять Путіну, адже й досі не отримали обіцяне житло замість того, що зруйнували росіяни. Натомість окупанти будують висотки лише під іпотеку.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители города Мариуполя, с левого берега, район стадиона «Азовсталь», хотим узнать, когда будут соблюдаться местной властью законы РФ и остановить беспредел ДНР в нашем городе. Власти республики на месте снесенных домов строят и продают их в ипотеку.
А поки містяни продовжують вимагати обіцяне, фантазії гауляйтерів набирають обертів. Псевдомер тимчасово окупованого Маріуполя Олег Моргун заявив, що наступного року в місті начебто запрацює плавбасейн «Нептун», побудують житлові комплекси, адміністративні будівлі та відновлять драмтеатр. Не забуваємо, що все це не довелось би відбудовувати, якщо б минулого року російська армія не зруйнувала місто. І такі обіцянки колаборант Моргун дає в той час, коли за інформацією пропагандистських каналів в так званій ДНР багато людей в мороз залишаються без опалення ще з початку 2023 року. Проте пропагандисти продовжують хизуватися, серед іншого, так званим ремонтом у медичному коледжі. Проте насправді, крім пофарбованих в яскраві кольори стін, хизуватися особливо нічим. Студенти навчального закладу зняли реальне відео, на якому обвалюється стеля та дощ заливає підлогу. Чергове підтвердження того, що ремонт від окупантів – це не про практичність, а про створення гарної картинки. Або для червоного слівця. От як про те, що під Маріуполем планують створити величезний торговельно-розподільчий центр овочів, м'яса та іншої сільгосппродукції. Про це заявив так званий міністр агропромислової політики та продовольства ДНР.
Запланированы строительство агромола, достаточно большой обширной площадки. Он предполагает создание большого количества рабочих мест, выставочных зон, экспозиционных зон, зон хранения овощей, зон хранения мясной продукции.
Люди ж в коментарях впевнені, здійснити обіцяне в загарбників навряд чи вийде, адже територію навколо міста й до кінця так і не розмінували. Хоча що казати про розмінування, якщо росіяни не здатні впоратись навіть з ожеледицею. Сьогодні маріупольці не змогли пересуватись містом, адже тротуари та проїжджа частина перетворилася на суцільне дзеркало. Нагадаю, за такої погоди до вторгнення РФ від самого ранку на міські дороги виїжджала комунальна техніка Зеленбуду, яка посипала дороги спеціальною сумішшю, а на вулицях були передбачені ємності з піском. Проте це виявилось складною задачею для окупантів, тож сьогодні зранку в місті був транспортний колапс, а пішки пересувались лише найсміливіші містяни.
Та попри ожеледицю, росіяни продовжують перекидати через місто так звані зуби дракона та боєкомплекти. Українські партизани зафіксували рух техніки з Новоазовського напрямку в бік півночі Донецької області, а також через Нікольський район. Тим часом містяни скаржаться, своїми автівками окупанти пошкоджують чужі машини.
Спасибо людям в военной форме на УАЗике, которые на 17 микрорайоне сегодня ударили меня, вышли, посмотрели, что разбили фару, погнули крыло и бампер поцарапали, сели спокойно в машину и уехали.
Та погода грає проти росіян. За даними партизанського руху, через ожеледицю одразу дві вантажівки так і не дістались пункту призначення. 17 разів росіяни атакували Донеччину минулої доби. Обстріляли 9 населених пунктів, попередньо постраждалих немає. Окупанти поцілили по Авдіївці, Кураховому та Торецьку. Ворог гатив з авіації, градів та артилерії. Поки ти святкуєш, їх катують, не мовчи, полон вбиває. Під такими лозунгами в 11 українських містах пройшла акція на підтримку наших військовополонених. Таким чином, учасники заходу вкотре хотіли привернути увагу суспільства до проблеми обмінів і нагадати кожному з нас, що ми маємо робити все можливе для повернення наших захисників додому. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимось вже завтра.